Хворий зуб. Павло Глазовий. Бачу, зуб тебе замучив, розігнало он щоку. Ти до лікаря боїшся, дам пораду я таку. Хворий зуб міцним канатом до вагона прив'яжи. А як поїзд з місця рушить, метрів 30 пробіжи. Потім різко зупинись. Про хворобу забувай. Вирве поїзд зуби з рота, повезе в далекий край. Через тиждень хворий каже: відірвало зразу шість. Шість зубів? Ні, шість вагонів. Зуби вибив машиніст.
Грицько Бойко про Юру і фізкультуру. Щось із Юрою не те. Щось наш Юра не росте. Він такий у нас тоненький, хворобливий і худенький, мов заморене курча, одноліткам до плеча. Та чи знаєте ви те, що наш Юра не росте? Подивіться, він з дружками мчить по вулиці з книжками. Звідкіля біжиш ти, Юро? Я тікаю з фізкультури.
Де беруться діти? Павло Глазовий. Де взялися ми? Онуки спитали в бабусі. А бабуся пояснила в старовиннім дусі. Тебе знайшли у капусті, тебе в бараболі, тебе знайшли під вербою, тебе на тополі, тебе знайшов на соломі біля клуні татко. І тут раптом обізвалось якесь онучатко. От сімейка так сімейка, хоч тікай з дому, хоч би одне появилось на світ по-людському.
Марія Дем'янюк, відбудуємо. Відбудуємо будинок. Тут моя кімната і вітальня, де збирались я, матуся й тато. Кухня пахла пиріжками, мама готувала. Ми з сусідами разом смачно ласували. Ось і татова кімната, те, що залишилось. Стіни, пройми без віконець, попелом покрились. Он великий коридор, вчився тут ходити. Пам'ятаю, як вдалося матінку зустріти, як раділа вона щиро, плескала в долоні, цілувала тепло ніжно мої щічки й скроні. Перші кроки незабутні, сяяла, мов зірка. Мамо, глянь, горіла навіть металу одвірка. Мам, ходімо в вашу спальню. Що? Її немає? Не зронила ні сльозини, лиш рашистів лає. Раптом мама усміхнулась, глянула на сина. У малочих рученятах велика цилина. Дуже вправний господар своєї країни. Буде сонячне майбутнє в неньки України.